Наскільки Китай може повпливати, або як довго він може використовувати свій вплив, так буде правильніше, на Росію, аби ним маніпулювати на світовій геополітичній сцені?
Ну, поки що Китай не маніпулює цим взагалі на геополітичній сцені, поки що він просто стоїть в стороні і дивиться.
Ну, це теж свого роду такий вплив. Я стою, дивлюся, все, хай воюють.
Ну, єдине, що вони забезпечили, це вони достатньо чітко озвучили червоні лінії, вони це озвучили ще в 22-му, напевно, році, це ядерна зброя. Тобто вони дуже жорстко і дуже чітко це озвучили, і вони дотримуються цієї лінії.
Ага.
Тобто вони станом на зараз <clears throat> продовжують стояти на тому, що їхня червона лінія на сьогоднішній момент – це ядерна зброя. Але ну, я маю свою гіпотезу, зі мною багато хто не погоджується, але я вважаю, що <clears throat> до питання України Китай перейде тільки в той момент, коли вони вийдуть на фінішну пряму в переговорах із Сполученими Штатами. Тобто, як тільки вони зрозуміють, що вони виходять на якусь фінішну пряму в переговорах, ну, зараз це частина цих великих переговорів, це буде переговори про тарифи.
Угу.
Якщо вони виходять на якісь більш-менш розуміння із Сполученими Штатами Америки, цілком реально, що наступним етапом розширення цих переговорів буде вже питання взагалі світоіснування як такого, ну, якщо так більш базово подивитися.
Угу.
І в цей момент Китай приступить до питання України. Раніше я, чесно кажучи, дуже сумніваюся, що Китай буде грати в цю гру.
А як він приступить до цього питання? Як він бачить Україну, Китай?
Дивіться, що для Китаю важливо в цій війні? Тобто важливо, перше, щоб Росія не розвалилася. Але при цьому Росія повинна бути неймовірно слабкою і технологічно залежною від Китаю. Тобто зберегти нинішній статус-кво, до якого Росія рухається. Другий момент: Україна потрібна як незалежна країна з виходом до Чорного моря. Це один із базових моментів.
Китаю потрібна як незалежна.
Китай, так, я говорю про Китай. З виходом до Чорного моря, тому що Китаю точно не потрібно зміщення балансів в Чорному морі, і <clears throat> Китаю потрібно Україна як теоретично можливо іще одне вікно в Європу. Тобто в даному випадку вони розглядали Україну і Білорусь в 2010 році як <clears throat> два таких можливих вікна в Європу, крім Російської Федерації. Тобто, ну, просто треба зрозуміти, що взагалі стратегія Китаю по їхніх впливах в світі будується через так звані країни-хаби. Тобто вони в усьому світі будують країну-хаб, ну, будують, неправильно, підтримують країну і розбудовують багато чому країну-хаб, яка далі розповсюджує уже відповідні китайські технології, впливи, там, можливості на сусідній території. В Європі на сьогоднішній момент, ну, самий вдалий приклад цього – це Пакистан на сьогоднішній момент.
Угу.
В Європі є три країни, які стали країнами-хабами. Це Білорусь, але Білорусь має величезну проблему, яка називається абсолютно закриті кордони із Європою. І тобто вона є такою собі, ну, хай мене пробачить білоруси, але на сьогоднішній момент такою собі економічно, з економічної точки зору, такою собі тупіковою гілкою, куди далі, в принципі, рухатись можна тільки в сторону Росії, але з Росією так у них є свої кордони.
Угу.
Друга хаб – це Сербія, і третій – це Угорщина. Зараз за право бути хабом дуже активно починає воювати Польща, і це для нас дуже великий, дуже серйозний виклик. І, <clears throat> в принципі, ну, в Європі зараз, напевно, це і все. А єдина країна, яка з ними жорстко посварилася, це Литва, і Литва навіть виключена із митних списків. Такої країни з точки зору економіки Китаю просто не існує. Але якщо ми говоримо зараз там про минулий час, в 2010 році, там за часів Януковича, справді був зроблений достатньо серйозний прорив, коли Україна сертифікувала кукурудзу за один рік, це взагалі безпрецедентна історія була, коли було сертифіковано, ну, на їхній ринок мається на увазі, сертифіковано ряд інших продукцій сільського господарства, і було, як вершина цього всього, підписано договір про експорт з України 5 мільйонів тонн зерна. Тобто просто, щоб ми розуміли, чим ми цікаві для Китаю були і залишаємося на сьогоднішній момент. З однієї сторони, це логістика, я повторюсь, це іще одне вікно в Європу. Другий момент, не менш важливий, це для Китаю важлива не стільки навіть ціна за зерно, ну, взагалі за продукти харчування, скільки стабільність поставок. Тому що, ну, ви самі розумієте, що таке там теоретично можливе заворушення в маленькому китайському містечку на 5-6 мільйонів людей. Ну і після Тяньаньменя у них насправді є достатньо серйозний комплекс от подібних заворушень. Тому вони з цим дуже активно працюють, вони будують цілі системи всередині країни, там, ну і так далі. Ну, про це окремо взагалі можна говорити. Але <clears throat> ми для них цікаві от саме з цієї точки зору, але, повторюся, їм потрібна зрозуміла Україна, в яку вони можуть входити і через яку вони можуть іти далі в Європу, особливо зважаючи на теоретично можливий потенціал входження України до Євросоюзу, але з виходом до Чорного моря, це вкрай важливо. Тобто їм не потрібно посилення Росії <clears throat> в Чорному морі і тим більше пряме протистояння, яке неминуче після цього буде між Туреччиною і Росією на Чорноморському фронті.